Всім привіт, друзі! Давно не знімала я відео у себе на каналі, але е, отримала каталог Фармасі на грудень дві тисячі двадцять другого. І е, незважаючи на те, да, що зараз у нас е, в країні така ситуація, все ж таки вирішила зняти для вас відео, адже е, я продовжую працювати, і тому для кого це відео буде цікавим, залишайтесь зі мною і будемо переглядати каталог. Одразу скажу, вибачаюсь зразу за свій український, тому що звикла розмовляти на суржики і е, тяжко мені поки дається, але я буду намагатися вчитися і ставати краще. Так, тому давайте з вами будемо дивитись все ж таки наш святковий новорічний, я б сказала, каталог. Дуже мені сподобався, я вже пролистала. Значить, дивимось, суперціни. Суперціни, блиск пламер для губ двісті сорок дев'ять гривень. Е, Сиворотка для росту вій та брів триста тридцять дев'ять гривень, праймер для повік сто шістдесят дев'ять гривень, прозора матуюча пудра двісті двадцять дев'ять гривень, бальзам для губ сто шістдесят дев'ять гривень та хайлайтер триста сімдесят дев'ять. Далі лаки за сто дев'яносто дев'ять, масочки наші улюблені сорок дев'ять гривень, праймер двісті сімдесят дев'ять гривень, так, кремчики для рук п'ятдесят дві гривні. Далі наші новиночки, недавно з'явились пінки сто сорок дев'ять гривень та наші бальзамчики сімдесят дев'ять гривень. Далі наша новинка грудня, але уже зараз вона доступна до замовлення, була в кінці жовтня і зараз в листопаді також ми можемо замовляти. Я її вже протестила, значить, взяла собі оцей ось колір, флірт, здається. Так, вони майже прозорі і дійсно збільшують губки. Мені дуже сподобався, я собі залишила, от, тому раджу спробувати. Так, це в нас акції йдуть. Якщо будуть акції, які я ще вам не показала, а так буду просто листати каталожок. Дивіться, наша серія Натюрель. Також наборчики на ваш смак і гель для душу та лосьйон для тіла двісті двадцять дев'ять, шампунь та кондиціонер сто дев'яносто дев'ять гривень, рідке мило та крем для рук сто п'ятдесят дев'ять гривень з оливкою серія та морськими мінералами. Далі серія Grace and Flora, далі з мигдалем, дуже гарний аромат у цій серії. Наборчиків безліч, чоловічий набор, до нього входить чотириста тридцять дев'ять гривень, бальзам після гоління, піна після гоління та чоловічий шампунь-гель. Ось отак от виглядає набор, і я вважаю те, що саме потрібне, да, саме потрібніше. Далі наші гелі, шампуні, все без знижки, зубні пасти, серія кератин, красочки. Наші антипреспіранти, ціни залишаються сто тридцять дев'ять гривень. Далі парфумовані спреї-антисептики. Лаванда в нас вже був, а ще додається до нього лимончик. Мені сподобався навіть лаванда, хоч я не люблю аромат лаванди, але спрейчик був дійсно класний, тому лимончик, я думаю, зайде на ура. Наші спрейчики Краш без змін, антисептики, аромати. Дівчата, хочу поділитись з вами ще однією такою, замітила. Да, що аромати у нас подорожчали. Скажімо, Sensation був чотириста сімдесят дев'ять гривень, не пам'ятаю точно зараз, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Але я за час, коли вони подорожчали, продала їх більше, ніж за, те, за, те, за той час, коли вони були дешевше. Тому, незважаючи на ціну, аромати дуже класні, вистачає їх надовго, тому клієнти люблять та купують.
І на аромати в нас також є акція. Е, значить, на кожну другу парфумовану водичку мінус сорок відсотків знижки. Якщо ви зареєстрований консультант, то у вас ще є додаткова знижка двадцять п'ять відсотків. Тобто, е, ось ціни, які можна буде, е, за якими можна буде придбати аромати. Наприклад, ви один аромат купуєте за двісті дев'ятнадцять гривень і вторий за сто сорок дев'ять гривень. Е, дуже вигідно, дуже класні аромати, е, тому відмічено, які е, в акції. Так, далі. Наші дифузори для оселі шістсот двадцять вісім гривень. Один коштує триста сорок дев'ять, якщо в наборчиком буде дешевше. Так, далі наші тоналочки. Тут без змін. Праймер ми бачили. Так, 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 це все без змін. Але безліч є ще акцій, пропозицій, тому давайте будемо з вами дивитись. Значить, нарешті, кожна друга туш для вій зі знижкою двадцять відсотків. Теж мені дуже подобається акція. Одну туш ви купуєте по звичайній ціні, наприклад, туш Зенда, одну ви купуєте за сто дев'яносто дев'ять і іншу за сто п'ятдесят дев'ять. Можна взяти, наприклад, комбінувати Зен та три ді, і силіконову кісточку, і ворсиністу. Так, дальше, дальше, далі, далі. Я ж кажу, я тільки навчаюсь, тому не зважайте, якщо <laughs> щось у мене не так. Е, ну, дуже хотілося показати вам каталог. Е, значить, знижка тридцять відсотків на кожен другий блиск для губ, е, тобто один двісті двадцять дев'ять і інший вже буде за сто шістдесят і е, мінус ваша е, знижечка. Так, пламери для губ ми бачили з вами. Так, так, так. Ну і далі. Далі у нас іде вже, напевно, тут все без змін. Так, і давайте будемо дивитись е, з цієї сторони. Одразу скажу, є і новинки. Е, дивіться, є набор, набір ефірних олій. У нас з'являються ефірні олійки. Е, я так розумію, вісім штучок у нас, вісім нових буде ароматів. Це натуральні ефірні олії. Е, їх можна буде е, замовити окремо. От, е, ціна на них буде різною. Наприклад, одна буде двісті сорок дев'ять, друга сто дев'яносто дев'ять, а третя триста дев'ятнадцять. Тому е, в наборі, звичайно, буде купувати вигідніше. Так, от і триста тридцять дев'ять, і сто шістдесят дев'ять, це на, на ваш смак. Далі йдуть серії для обличчя. Тут також є наборчики. Серія Аква в набором. Серія Акне також набір. Дуже гарні ціни взагалі. Наприклад, тут серія Календула, набір чотириста дев'ятнадцять гривень. Гель для вмивання, тонік та крем для обличчя. Ось вони, якщо купувати їх окремо, то тоді виходить на дев'яносто дев'ять гривень дорожче, якщо по окремій ціні. Так, чайне дерево серія також. Якщо ви купуєте будь-який набір серії Доктор Туна, тоді косметичка за акційною ціною. Так, зараз, до речі, акція у нас іде на серію Люмі, то теж дуже вигідно купувати, але в листопаді. Набірчик H-Riversis, тут без змін, інтимне, дитячий. Так, дуже обожнюю цю шампунь для волосся, безсульфатну. Але вони натуральні, тому не кожному підходять. Також залишається ще поки в старому дизайні продукція. Мені це подобається, адже мої клієнти звикли і купують ці продукти. От, дуже гарна ціна п'ятсот мілілітрів шампунь.
Так, каштан, паприка, все без змін. Далі наші кави, кава з цикорієм та колагеном, з ячменем та житом, наші мультивітамінчики, до речі, дуже класні. Зараз нема на складі, очікуємо поставочку, тому думаю, що в грудні вже вони будуть доступні точно до замовлення. Так, і ще в нас є така акція мінус десять відсотків на засоби для чистоти оселі. Е, теж класна акція і є в нас новиночка. Це засіб для миття посуду п'ятсот мілілітрів буде коштувати двісті сорок дев'ять гривень. Запобігає появи запахів на губках, не містить барвників, фосфатів, хлорки. Однаково еф-, ефективний як у холодній, так і у гарячій воді. Тому будемо пробувати обов'язково. Ну і, е, кожен засіб тут іде за меншою ціною. І, е, не забувайте, що якщо ви консультант, то ще йде ваша знижка двадцять п'ять відсотків. А якщо ви не зареєстрований консультант, тому залишу, е, посилання на реєстрацію свого особистого кабінету і на отримання двадцять п'ять відсотків знижки на весь асортимент, е, компанії Фармасі. До речі, е, знижка йде від однієї одиниці, тобто не треба набирати безліч продуктів, щоб отримати знижку. На будь-яку суму ви, е, отримаєте свою знижечку. Так, сто сім гривень будуть наші улюблені салфеточки, і на серветки з мікрофібри також йде знижка. Отакий от нас чекає святковий каталожик. Е, впевнена, що, е, акції від компанії на цьому не залишаться, будуть іще додаткові, тому якщо ви не з нами, приєднуйтесь, просто оформивши анкетку за посиланням, е, під відео. Дякую всім, хто залишався зі мною до кінця. Е, дякую, що дивились відео, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.